Друзі, вітаю на каналі Магія рослин. Мова піде про красу, природню красу. Не кожна декоративна рослина може похвалитися тривалим цвітінням і чудовим виглядом впродовж сезону. Більшість квітне хвилями або один раз. Але це розкішне цвітіння. Здається, що такі рослини накопичували весь рік сили, щоб вибухнути яскравими або ніжними барвами. І в цей час складно відвести очі від них. 2, 3, 4 тижні вони акценти в саду, а ми милуємося і розуміємо, що наші зусилля варті цієї краси. Я покажу рослини, які мають вау-ефект навесні чи початку літа. Використовую кадри з нашого садочку та архівні відео з дачі. Калина бульденеж у перекладі з французької «снігова куля». Калина стерильна, тому як немає плодів, тільки суцвіття. Цвіте калина білосніжними кулями недовго, до 3 тижнів. Зростає в нас в Херсонській області, а квітне з середини травня. Суцвіття 10-15 см в діаметрі, напівкруглої форми, звисають з гілок. В квітках відсутні тичинки, тому квітки бульденеж безплідні. Кущам років 9, вони розміром до 3,5 метри заввишки. Не з першого року, але я формувала калину, оголювала стовбури внизу, а в верхній частині форма розгалужена. Формуючу обрізку я робила навесні, тут по 2 кущі поряд зростають, крона одного куща в діаметрі десь 1,5 метри. Можна вирощувати калину у формі дерева, залишаючи тільки один стовбур. Для порівняння суцвіття звичайної калини, яка має червоні ягідки. Дивіться, наскільки суцвіття менше за розміром, чим у бульденеж. Калина успішно буде зростати на сонячному місці. Полив помірний під час спеки, а навесні підвищена вологість, тому що поряд річка, і калині цього достатньо. Поступово квіти осипаються, і це нагадує сніг. Суцвіть у калини може бути так багато, що через їх вагу гілля може зламатися. Тому не шкодуйте під час обрізки. Квітне калина на пагонах поточного року, і спеціально нашкодити їй складно.
А розмножити калину можна вегетативно та живцюванням. Подивіться, скільки нових рослин є під кущами. Їх можна відкопати та висаджувати на інші місця. Багато садівників відмовляються від калини через попелицю, але якщо завчасно робити обробки від шкідників, буде все в порядку. У мене вийшло в минулому році відео, як боротися з попелицею та якими препаратами. Тому, якщо вам до вподоби ця білосніжна краса, сміливо висаджуйте в своєму садочку. Травень – цей місяць найяскравіший в нашому саду. І вражають яскраві невеликого розміру кущі. Але це на півдні України вони невеликі через спеку та сухе літо. В Японії ці рослини набагато більших розмірів. Це японські азалії. Якщо в назві рослини є слово «японська», то це ознака того, що рослині потрібні затишні умови зростання. Це і захист від палаючого сонця, захист від вітру, протягів. А ще обов'язкова умова успішного зростання – слабокислий ґрунт. Зимостійкість азалії – шоста зона. В нашому саду зростають 6 років, я їх не вкриваю. Сорта, що маю, витримують морози, але все ж таки, коли купуєте азалію, поцікавтесь, яка її назва, щоб знати характеристики та правильно організувати зимівлю рослини. В обов'язковий догляд входить контроль вологості ґрунту, в цьому допоможе мульчування і краще використовувати дрібну кору хвойних порід. А якщо посадка азалії на клумбу, де декор кам'яна крихта, то азалія буде зростати, але все ж таки дрібна кора буде їй більш до вподоби, тому що з часом органічна мульча і розпушує, і підкислює ґрунт. Вейгела – чудовий чагарник. Під час цвітіння приваблює погляди не тільки садівників, а й будь-кого. Дійсно, така краса нікого не залишить байдужим. Популярна у садівників вейгела Флоріда, яка квітує 2 рази на рік, але вдруге цвітіння не таке розкішне. Вже з'явилися вейгели літньоквітучі, наприклад, вейгела All Summer Red, яка квітує з червня по вересень. Вейгела успішно зростає на сонці або в напівтіні, якщо мова про південні регіони.
Вологий ґрунт – обов'язкова умова для вейгели, що зростає на відкритому сонці. Зимостійкість 6-5 зона – це до мінус 27, хоча є вейгела, що витримає і більш міцні морози. Обрізкою ми формуємо вейгелу на свій смак. Вона може бути квітучим фонтаном або компактним чагарником. Після цвітіння вейгела грає роль фонової рослини або привертає увагу своїм листям. Є й карликові сорти, як Нана Пурпурея, прикрасить кашпо або невеликі припідняті клумби. Чи може айва приваблювати погляди? Так, особливо якщо це айва японська або хеномеліс. Вона прикрасить сад в квітні, влітку це звичайний кущ з зеленим листям, восени збираємо плоди, вони їстівні. Бувають різні види хеномелесу. А що потрібно чагарнику? Місце розміщення сонячне. Захист від вітру обов'язково. У нас зростає біля кам'яної гірки і захищена від вітру від протягів. Якщо суглинок, лужний ґрунт, тоді є дефіцит заліза і може бути хлороз. Подбайте про це ще коли саджаєте кущ. Або збалансуйте живлення впродовж сезону. Зимостійкість шоста зона. Обрізка санітарна навесні, а ще я видаляю та вкорочую пагони, що вже відплодоносили. До речі, кущ дає підземні паростки та розростається вшир. Це майте на увазі, коли обираєте місце розміщення. Є дуже потужні великі кущі хеномелесу, які в діаметрі можуть бути і 3 метри. А якщо потрібна компактна айва, то це маулея до 1 метру в діаметрі. Луїзеанія. Така цікава, гарна назва, але ця рослина має декілька назв. Одна із найвідомих – мигдаль трилопатовий або слива трилопатова, оскільки рослина входить в рід сливи. Вибух ніжності навесні, коли квітують тюльпани, нарциси. Шкода, що цвітіння не тривале. Це кущ, але можна формувати деревом чи вирощувати щеплену рослину, як у нас. Крону формую келихом, вирізаю гілля, що зростає всередину, та вкорочую довжину пагонів декілька разів за рік. Проблема останнім часом – це моніліоз. Рятують цю красу обробку фунгіцидами. Важливо їх зробити до повного розкриття бутонів.
Похвалитися горішками мигдальними я не можу, хоча плоди і зав'язуються, але влітку вони осипаються. Ось такий мій досвід вирощування цих гарних кущів. І ще будуть цікаві випуски про декоративні рослини. Підтримайте цей випуск вподобайкою. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей на каналі Магія рослин.